З великою радістю вітаю вас, друзі, на телеканалі Запоріжжя. Дуже хочу, щоб у вас був такий же добрий і веселий настрій, як у мене. І навіть знаю, чим допомогти. Просто не перемикайтесь. Програма «Спробуй сам» допоможе налаштуватися тільки на позитив і покращить самопочуття.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до професії пекар-кондитер?
Ой, очень положительно. Это ж это люди, которые делают сладости и хлеб.
С уважением отношусь, особенно если продукция вкусная.
Там платят мало, наверное, нет.
По-моему, замечательная профессия и достаточно немодная, поэтому можно запросто, если душа лежит.
Мрію стати пекарем-кондитером.
А, тобто ви хотіли стати
Років, років едак через десять.
Положительно. Вкусная профессия.
Дуже хороша професія.
У меня жена пекарь-кондитер, нормально.
Это люди, которые делают хорошее дело. Они кормят наш народ, и поэтому я им благодарен. Они рано встают, я знаю.
Тортики, цукерки, тістечка. Ммм, смакота. Стоп, ні. Про таке навіть думати не можна, адже гарна фігура – це перш за все. Хоча сьогодні ж програма «Спробуй сам». Перевтілюся я у роль пекаря-кондитера і дозволю собі малесенький шматочок солоденького. Історія виникнення і подальшого розвитку професії виглядає так. Важко достовірно встановити час появи кондитерського ремесла. Можливо, першими кондитерами були індійці майя, відкривши дивовижні властивості шоколаду, або жителі Древньої Індії, які пізнали смак очеретяного цукру і солодкі палички, що готувалися з нього. Відомо, що під час археологічних розкопок у Єгипті знайдені цукерки, виготовлені вручну з фініків. У більш пізні часи при дворах королівських осіб і високої знаті Європи кондитери входили у ряди привілейованих слуг. Майстерність приготування смачних ласощів, кондитерських виробів цінувалася у всі часи, а секрети вишуканого смаку тортів, цукерок і інших солодощів завжди зберігалися у суворій таємниці. Кондитер – це спеціаліст, який володіє знаннями, навичками приготування кондитерських виробів і технологією цього процесу. Кращі творіння спеціалістів цього профілю порівнюють з витворами мистецтва.
Готовка как наука, да. Неточностей боюсь. Да. Добавь пирог ты лука, испортишь сразу вкус.
Это так легко, друзья, испечь пирог,
если постараться.
Ага. Найдите только нужный вам рецепт.
Ага.
Не бойтесь замораться, внимательно прочтите вы его.
Нельзя вам ошибаться,
если сделать все, как говорят.
Испечем пирог.
У наші дні кондитерська галузь переживає період підйому. Активно освоюються нові технології і напрацювання із суміжних областей кулінарії. Базуючись на досягненнях радянського періоду, українські та російські спеціалісти відроджують національні традиції. Як завжди, починаємо з теоретичного заняття. Сама ще нічого не можу сказати з цього приводу, адже навіть не знаю, про що доведеться записувати у свій конспект. Та дізнаємося вже за мить. Тема теоретичного уроку – приготування дріжджового тіста. От так пощастило. Нарешті я дізнаюся, як же насправді правильно випікати смачний хліб. Адже це повинна вміти абсолютно кожна дівчина. Спочатку викладач розказала учням про історію хлібу, потім усі перейшли до сьогоднішньої теми. Нам розповіли про особливості опарного та безопарного тіста, а також про способи їхнього приготування. Такі речі, звісно, краще пробувати на практиці, та, як відомо, без теорії нічого не вийде. Сподіваюся, що на практичному уроці мені поталанить і буде змога закріпити новий матеріал. У приготуванні тіста є доволі багато нюансів, тому краще за все уважно слухати викладача та відповідати на запитання, адже така інформація не просто корисна для звичайної людини, але й вкрай необхідна майбутнім пекарям-кондитерам. На такому уроці можна сидіти годинами, слухати про цікаві речі від викладача взагалі не набридає. Ще й засвоєння теоретичної частини супроводжується цікавим фільмом, з якого я дізналася про те, як працюють великі пекарські підприємства. Тут, як правило, ніхто не замішує тісто руками. Це роблять спеціалізовані машини, адже обсяги виробництва просто величезні.
Мені подобається те, що, що тут є багато чого інтересного можна узнати. Це все воно для сім'ї йде. Як хорошо, коли зробиш своїми руками, воно дуже приємно. Ну і радувати своїх близьких. Мені дуже подобається робити хліб. Дома він <laughs> дуже добре виходить, він вкусний, і завжди його можна подати на стол.
На теоретичних заняттях майбутні пекарі-кондитери вивчають ази професії, технологічний процес, велику увагу приділяють проблемним ситуаціям, що трапляються на виробництві. Учні дізнаються про усі види тіста та напівфабрикатів, що використовуються як прикраси для тортів і тістечок. Викладачі завжди стежать за сучасними тенденціями розвитку пекарської та кондитерської майстерності, намагаються йти у ногу з часом. До професіонально важливих якостей майбутніх пекарів-кондитерів можна віднести такі: здатність концентруватися, переносити фізичні та моральні навантаження, майстерність рук, творчі здібності та старанність.
Сегодня вы знаете, что очень много даже вот в супермаркетах открываются как бы кулинарные такие цеха. И наши дети востребованы, потому что он может и кондитером работать, и тут же хлеб выпекать, и своя выпечка, она очень ценится и очень конкурентно, э, ну, выс- высококонкурентная, потому что свежий хлеб, э, он ну, как бы всегда к столу.
На практичний урок з цієї солодкої галузі, мабуть, чекає абсолютно кожний учень. Я, звісно, не виключення. Звичайно, адже, мабуть, вчитися готувати різноманітні смачні шедеври так цікаво. Дізнаємося, який з мене пекар-кондитер. Лабораторія пекарів-кондитерів. Здається, я прийшла за правильною адресою. Спочатку, звісно, необхідно одягти робочий костюм. Усі каблучки та прикраси на цьому уроці необхідно знімати, а волосся прибирати. Оце я розумію, дисципліна. Мій костюм трішки відрізняється від інших, із зеленими вставочками та гудзиками. Це зрозуміло, для особливих учнів особливий одяг. Трохи дефіле і можна переходити до справи. Зараз нам необхідно розтопити шоколад. Зізнайтеся, що у вас вже потекла слинка. Уявіть, як було мені складно просто дивитися на ці білі та чорні цукерочки, а відчуття від розмішування такої апетитної шоколадної маси взагалі не потребує зайвих коментарів. Треба швидше тікати від плити, адже можна не встояти і учні залишаться без гарячого шоколаду. Йдемо до столу. Тут на мене вже чекають тарілочки. І ось така смішна, схожа на дитячу пляшка. Тільки молока і соски не вистачає. Вони тут і не потрібні. Справа у тому, що в пляшку необхідно налити шоколад, а потім малювати ним на тарілках. Перший штрих викладача, і вже після цього стартувала моя фантазія. Вирішила намалювати щось просте і веселе, тому пішла шляхом крапка-крапка огірочок, ось і вийшов чоловічок. Такий нескладний і дуже смачний смайлик вийшов у мене. Продовжуємо ту саму операцію, тільки замість білого шоколаду використовуємо чорний. Квіточки, листочки, ну що ще можуть намалювати справжні дівчата? До того ж у мене це, здається, виходить доволі непогано. Принаймні так мені сказала майстер. За цим малюнком теж можна легко розпізнати саме дівчину. У своїх шкільних зошитах, мабуть, всі малювали такі сердечка. Так, дівчата?
Ну, мне нравится готовить очень сильно с детства, причем э, очень интересно, очень много чего познавательного э, и вкусно, в конце концов. Мне нравятся торты. Больше всего делать торты, украшать их, кремы разные.
Виявляється, це лабораторія не тільки для майбутніх пекарів і кондитерів, а й для художників. Адже тут малюють не тільки на тарілках. Олівці, папір тощо також присутні на кожному занятті. Майстер дала завдання щось намалювати на папері олівцем. Зізнаюся, після тарілок моя фантазія майже вичерпалась. Залишилась лише одна творча думка – намалювати будинок і ялинку. Такі пейзажі ми всі створювали ще в дитинстві, тому проблем з полотном зовсім не виникло. Накриваємо малюнок калькою і виконуємо наступне завдання. Пам'ятаєте паперові конвертики для смаженого насіння? Так от, майстер сказала, що саме такий мені потрібно зробити. Можливо, перехвилювалась, а можливо, просто забула. Та цей зовсім простий процес для мене трішки затягнувся. Не звертайте уваги, конвертик все-таки вийшов доволі непоганий.
Неважко здогадатися, що саме його тепер потрібно наповнити шоколадом і сміливо через кальку обводити малюнок. Це завдання мені дуже сподобалось. Ще б пак, мрія кожної дитини малювати шоколадом нарешті здійснилась і у мене. Будинку мені навіть виявилось замало. Продовжила малювати вже на готових шаблонах квіточки та різноманітні узори. Не практика, а справжнє задоволення. Цукерки власними руками я теж тепер вмію робити. Симетрично заповнюю форми білим та чорним шоколадом. Навіть назву придумала своїм солодощам – Black and White від Лілі Рудик. Ви тільки послухайте, як чудово звучить. Шукайте цукерки Black and White від Лілі Рудик на полицях магазинів. Хоча поки що не поспішайте, спочатку солоденьке необхідно відправити у холодильник. А тепер майстер вирішила навчити мене робити кремову масу, а точніше сказати, ми підійшли доповнювати вже готовий крем, який до нас зробили інші учні. Все робиться доволі просто. Спочатку необхідно додати яєчний білок до маси. Процес відділення жовтку від білку мені дався не зовсім легко, та в результаті операція пройшла успішно. Тепер вмикаємо міксер і чекаємо, поки утвориться піна. Після цього додаємо дві столові ложки борошна. Закінчуємо завдання знову міксером.
Мы все будущие мамы, и я хотела научиться получить эти азы, чтобы радовать свою семью, своих близких, мужа, детей. Два года я училась на поварском отделении, освоила повара четвертого разряда. Сейчас я осваиваю повар, повар-кондитер третьего разряда.
Переходимо в іншу частину лабораторії. Тут вчаться смачно готувати пекарі. Я теж сьогодні приєднаюся до лав цих веселих учнів і спробую замішувати тісто для хліба. Цього разу мені пощастило. Окрім нового майстра, до мене приставили асистенток-помічників. Спочатку майстер розповіла мені про безопарне тісто. Саме з такого сьогодні будемо випікати хліб. Для того, щоб замісити тісто, необхідно трішки підігріти воду, потім додати чайну ложку дріжджів, столову цукру і ще чайну ложку солі. Все це розмішуємо правою рукою, потроху додаючи борошно. Майстер порадила, краще мішати тісто за годинниковою стрілкою. Та робити це мені не дуже подобається. Тісто постійно прилипає до рук і взагалі, у порівнянні з іншими дівчатами, я виглядаю якось невпевнено. В результаті, не без допомоги майстра, у мене вийшло ось таке гарне тісто. Зараз його потрібно накрити рушником і залишити на деякий час. Тепер можна зробити з тіста різноманітні вироби. Спостерігаю за іншими і теж роблю ось такі кружечки, з яких потім потрібно викотити смужечки і заплести в косичку. Вмочуємо виріб у кунжут і можна викладати косичку на деко. Для наступного виробу нам знадобиться скалка. За допомогою цього чудового пристрою розкатуємо тісто. Це потрібно робити таким чином. Скалкою придавлюємо посередині шару і витягуємо тісто або вгору, або вниз. Тепер посипаємо розкатане тісто натертим сиром і це все загортаємо у конвертик.
Таку красу, звісно, тепер потрібно покласти у піч. Сподіваюся, після такого гарячого солярію мої вироби будуть дуже смачними. Нарешті, фініш виконаної роботи. Здається, косички та сирні конвертики вже запеклися. Просто подивіться, яка краса, кому шматочок.
Я считаю, что этими способностями, способностями выпеч, вы, выпечки хлебобулочных изделий должна обладать каждая хозяйка, потому что в будущем все девушки становятся мамами, все имеют семьи, вот, и каждая женщина, девушка захочет порадовать своих близких то, что она может выполнить своими руками. И я, в общем, считаю, что то, что приготовлено своими руками, гораздо дороже, ценнее изделий, купленных в, купленных в магазине. Вот. Поэтому все, что приготовим мы сами, мы с гордостью можем угостить своих гостей и близких.
На практичному занятті для пекарів-кондитерів ніколи не доводиться нудьгувати. Та свою справу необхідно довести до кінця. Подивіться, як гарно тістечка виглядають на розписаних мною тарілках. Залишилось лише прикрасити солодощі. Тут моя фантазія не мала меж. Найкраща частина сьогоднішнього уроку. А за працею інших учнів взагалі можна спостерігати годинами. Такі тортики та прикраси я б навряд змогла створити, але у цій лабораторії одразу видно, що кондитерська справа приносить величезне задоволення абсолютно всім. Майбутнім пекарям-кондитерам можна тільки позаздрити. Я б такі уроки взагалі ніколи не пропускала. Уявіть тільки, яку важливу роль відіграють у сучасному житті саме ці професіонали. Програма «Спробуй сам» зичить вам гарного настрою і всього найкращого. На сьогодні бувайте!